Гіпотрофія відноситься до хронічного розвитку живлення у дітей раннього віку. Характеризується зупинкою або сповільненням наростання маси тіла, прогресуючим зменшенням підшкірної основи, порушенням усіх видів обміну речовин, затримкою фізичного і нервово-психічного розвитку. Етіологія – це можуть бути інфекційні чинники, аліментарні порушення, порушення режиму харчування, аномалії конституції, порушення кишкового всмоктування. Виділяють такі ступені гіпотрофії. Перший – легкий, загальний стан дитини при цьому задовільний, сон, апетит, випорожнення в нормі або незначно порушення. Може бути схильність до закрепу. При гіпотрофії першого ступеня зменшується підшкірна жирова основа на животі і тулубі, і маса тіла дитини зменшується на десять-двадцять відсотків. Питання із кроків. Зріст дитини залишається нормальним. При гіпотрофії другого ступеня тяжкості ми спостерігаємо незначну затримку нервово-психічного та фізичного розвитку. Дитина неспокійна, можуть бути періоди збудження, але вони змінюються млявістю, апатією. Дитина пізніше розвивається фізично і психічно. Шкіра бліда, суха, в'яла, тургор тканин знижений. І дуже важливо, що підшкірно-жировий шар зникає на тулубі, як при першому ступені, і плюс на кінцівках. Може зменшуватися на обличчі. Але ще раз, другий ступень – це тулуб і кінцівки. Дефіцит маси тіла при другому ступені досягає двадцяти одного — тридцяти відсотків. Може спостерігатися відставання в рості. Може коливатися температура тіла впродовж доби. Хворі такі частіше погано переносять пневмонію, сепсис, отит і бувають дуже несприятливі наслідки.
Гіпотрофія третього ступеня або атрофія – це вкрай важке виснаження дитини раннього віку. Млявість, апатичність, обличчя страждаюче, температура зменшується до критичних цифр. Підшкірна жирова основа відсутня на тулубі, як при першому ступені, плюс на кінцівках, як при другому ступені, і на обличчі – це діагноз третього ступеня гіпотрофії. Обличчя нагадує старече. Шкіра блідо-сірого кольору, суха, складка не, роз, не розправляється, тургор тканин різко знижений. Слизові оболонки яскраві, сухі, часто молочниця, стоматит, яйця атрофовані, атрофовані, тонус, тут помилка, знижений. Дихання поверхневе, брадикардія, зниження артеріального тиску, живот здутий або втягнений, випорожнення рідкої консистенції, можуть бути закрепи, олігурія, зменшення кількості сечі за добу і дефіцит маси тіла понад тридцять відсотків. Спостерігається затримка росту на чотири-шість сантиметрів від вікових норм. Може ускладнюватися дисбактеріозом, бактеріальними інфекціями. Дитина з першим ступенем гіпотрофії, зменшення підшкірної клітковини на тулубі і животі. Другий ступень гіпотрофії – зменшення підшкірної клітковини на тулубі, животі і кінцівках, ручки, ножки теж. Третій ступень гіпотрофії – тулуб, кінцівки і обличчя. Як старий дідусь виглядає, виглядає така дитинка. Які скарги пацієнти, батьків, залежать від ступеня гіпотрофії. При першому ступені дитина буде неспокійна і в неї буде добрий апетит, а при другому, третьому ступенях дитина буде млява, буде порушення сну, буде зниження апетиту, дитина буде відмовлятися від їжі. Тобто об'єктивні дані залежать від ступеня гіпотрофії.
Медсестринський діагноз: зниження або відсутність апетиту, зригування, блювання, порушення випорожнень, зменшення маси тіла. А для того, щоб зрозуміти, що дитина зменшилась у дитини маса тіла, ми кожного місяця, як мінімум, проводимо антропометричні дослідження. Проводимо і оцінюємо за табличними показниками для дітей першого року життя. Провести треба антропометрію і оцінити. І тоді ми робимо висновок, є зменшення маси тіла, чи вона відповідає нормі віковій. План медсестринських втручань: загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, визначення концентрації натрія, спостереження за розвитком кривої маси тіла, зважування і за ростом, тобто антропометрія обов'язково. Основний напрямок лікування гіпотрофії – це дієтотерапія. При гіпотрофії першого ступеня ми спочатку встановлюємо толерантність до їжі, тобто переносимість їжі. І цей період буде складати один-три дні. Їжа дається дитині протягом цих трьох днів не в усьому об'єму, який повинен бути у дитини згідно віку, а починаємо перший день, це буде одна друга, дві другі, дві треті добової, добової кількості їжі. На другий день збільшуємо, на третій день тільки можна дати повну добову кількість їжі в залежності від віку. Якщо їжі не вистачає, даємо недостатньо їжі, то необхідно доповнювати рідиною. Овочеві отвари, фруктові, рисовий отвар, переварена вода тощо. Якщо у дитини спостерігається дефіцит білка, то у раціон харчування додається м'який сир, жовток, ацидофільні пасти. Якщо жиру, то рослинні олії, вершки. Якщо вуглеводи, то овочі, фрукти, каша. При гіпотрофії другого ступеня теж спочатку перший період дієтотерапії – це встановлення толерантності до їжі, але цей період буде значно більший, він може зайняти три тижні.
Якщо при першому ступені там було достатньо трьох діб, то тут вже три тижні. Теж починаємо з половини об'єму, потім дві других об'єму добової кількості їжі можна давати. І тільки на третьому тижні можна виходити на добову кількість їжі відповідно віку. Добова кількість їжі розраховується на фактичну масу тіла від дитини. У годуванні найкраща їжа залишається – це грудне молоко. Якщо воно відсутнє, то кисломолочні адаптовані суміші. І кількість годувань необхідно збільшити на одне-два. Здоровим діткам ми з вами вивчали перші дві місяці. Два місяці ми годуємо шість-сім раз на добу. Після другого місяця до шостого місяця шість разів на добу, починаючи з п'ятого місяця п'ять разів на добу. При гіпотрофії другого ступеня годування ділимо на кратність годування на одне-два більше. При третьому ступені гіпотрофії перший етап встановлення толерантності їжі може зайняти цілий місяць. Теж починаємо ще менше, менший об'єм, одна третя належної добової кількості їжі, чи ще розраховують у мілілітрах на кілограм маси, чи у кілокалоріях, це сучасні методики. І поступово збільшуємо. Розрахунок їжі ведеться на наявну фактичну масу тіла дитини, не на належну, а на фактичну. Також використовуються, крім дієтотерапії, лікарські е, препарати, наприклад, препарати для збудження апетиту, ферменти, вітаміни, анаболічні гормони використовуються, також препарати заліза, тому що часто супроводжуються анемією, імуноглобуліни можуть використовуватися. Може використовуватися парентеральне харчування, якщо у дитини анорексія або дуже низька толерантність до їжі, дитина не переносить їжу. Ми її годуємо, як положено, в маленьких об'ємах, а у дитини блювота або рідкі випорожнення, тобто їжа не засвоюється. В такому разі використовують парентеральне харчування. Також лікування дисбактеріозу.
Профілактика гіпотрофії, насамперед, це раціональне грудне вигодовування повинно бути у дитини. Необхідно стежити за станом здоров'я матері, вести боротьбу з гіпогалактією, дотримуватися режиму харчування, проводити профілактику інфекційних захворювань, особлива увага до недоношених дітей, для дітей, народжених від, від багатоплідної вагітності, до дітей, які на штучному вигодовуванні, у яких є рахіт, у яких є анемія. І ще одне хронічне, хронічний розлад живлення – це паратрофія, це стан, навпаки, гіпотрофії. Це стан порушення живлення хронічного, який характеризується надмірним збільшенням маси тіла, при якому є надлишкове викладання жиру в підшкірно-жировій основі та в інших тканинах організму. Етіологія, частіше за все, що це абсолютне надмірне харчування, відносне харчування вибіркове окремими продуктами, наприклад, вуглеводами. Ми вже з вами говорили, наприклад, про манну кашу. Одноманітне харчування, надмірне харчування, сприятливі чинники. Це неправильне виховання дитини з примушуванням до надмірного харчування. Адинамія дитини, аномалія конституції, може бути спадкова схильність. За ступенями тяжкості класифікують паратрофію теж в залежності від маси тіла, наскільки вона перевищує вікову норму. При першому ступені вона може перевищувати десять-двадцять дев'ять відсотків, при другому тридцять-сорок дев'ять відсотків, при третьому ступені п'ятдесят дев'яносто дев'ять відсотків і при четвертому ступені маса тіла перевищує сто відсотків. Тобто в два рази важча дитина, ніж вона повинна бути за віком. Приклади. Дітей з паратрофією – це хвора дитина, в неї є паратрофія, в неї є порушення роботи внутрішніх органів, порушення обміну речовин. Теж дитина із паратрофією. Ще приклад паратрофії. Зовнішній вигляд дитини. Ми бачимо надлишкове відкладання підшкірно-жирової клітковини.
Ще паратрофія. Це все хворі діти, це захворювання. Теж паратрофія, хвора дитина. Ось ця дитина, мені здається, виглядає здоровою, а у ось цієї дитини є надмірне відкладання жиру у підшкірній клітковини. В неї навіть настрій якийсь зіпсований. Дитина апатична, малорухома, мабуть. Теж дитина із паратрофією. Повинні бути складочки, але не в такій кількості, дуже багато. Які скарги з боку батьків? Підвищений апетит дитини, дитини, таке буває, спрага, збільшення маси тіла, ми це відмітимо, коли проводимо антропометрію, зниження активності такої дитини, неспокійний сон. Шкіра, слизові оболонки бліді, сухі, тургор тканин знижений, м'язова гіпотонія, випорожнення нестійкі, може е, зустрічатися рахіт, а також відставання дитини у психомоторному і фізичному розвитку, і психічному. Медсестринський діагноз – підвищений апетит, неможливість витримати перерву між годуванням, зниження рухової активності, порушення сну дитини. Як доглядати за такою дитиною? Необхідно забезпечити нормальний режим дня, належні умови, достатню фізичну активність, перебування на свіжому повітрі, проводити контрольні зважування для того, щоб з'ясувати, скільки дитина висмоктує молока із грудей матері, визначати, чи належна кількість молока потрапляє до дитини відповідно до віку. Ми з вами вже вміємо рахувати кількість добової їжі за формулою Зайцева, Фінкельштейна, це діти перших десяти діб життя, а далі до кінця першого року ми використовуємо об'ємний метод або метод Черні, пам'ятаєте.
Розрахунок годування за методом Черні. До двох місяців ми даємо дитині завжди одну п'яту від маси тіла, дітям із паратрофією менше одну шосту, потім одну сьому. Це відносно менший об'єм, ніж здоровим діткам. При штучному годуванні використовувати молочно-кислі суміші. Необхідно виключати годування уночі. Вночі треба спати, але якщо дитина неспокійна, можна пропонувати їй воду. Прикорм дітям із паратрофією можна призначати починаючи з чотирьох місяців, і починати його необхідно з овочевого пюре. Ми здоровим діткам давали першим прикормом овочеве пюре, але пізніше. Далі каші можна, обов'язково масаж, гімнастика. Може використовуватися стимуляційна терапія, вітаміни. Мож, і також необхідно лікувати основні захворювання при вторинній паратрофії. Профілактика – це насамперед раціональне грудне вигодовування. Дякую за увагу. Бажаю вам здоров'я, щастя, світла і тепла.